Що там, відкривати чи ні? Щось там дід ніяк не попаде в клітку. Ти до мене? До мене?
До тебе, да. Ось. При...
Да, з гарбузом.
Прийдеш.
Ах, дід. А чого ж ти не заїхав? Чи ти будеш їхати кудись?
Куди не заїхав?
У двір.
Та мені гроші м'ясо завести.
О, ти ще будеш їхати. О, дідові понравилося, він ще буде їхати разок. Зараз ми його вкинемо в воду. Ого, дід, та він не маленький. О, ні. Нам хватить, вистачить. А, і пельмені дід поїсть. Він таке любить. А що це сьогодні за день такий? Чи може дощ буде, що дід собі свято влаштував? Невже? Вчора хмарилося, поблискало, погриміло, пішло. Сьогодні вже почало хмаритися. Невже це сьогодні дощ буде в нас? Дід уже не любить, як я про дощ нагадую. <laughs> Вже його коносить. Він уже не вірить ні в які дощі, ні в що не вірить. Бідний дід. Так, ладно, будемо якось його приманювати. Нехай йде, ми вже навіть кавуна для нього купили. Так що дощ, заходь до нас. А що там робиться? Та так. Сонце затягнули хмари. Зранку було сонячно до обіду, а це пішли хмарки. Учора теж так само було. Все небо затягнуте було. Усе, все, все було затягнуто аж до півночі, а потім вийшли зірки і стало красиво. Ну, зараз будемо наблюдати, що буде далі. Оце воно вже тут, тільки що так гриміло. Оце воно, оце оте, суне все на нас. В інтернеті намальовано червоним таким хмара така. І як нас попередження нам дали, щоб ховалися, бо буде, бо буде сильно великий дощ, гроза і буде великий град. Так, ну, ще трошки почекаємо і будемо ховатися. Ну, все може бути. Давно в нас не було такого, ну щось суне.
Оце, якщо й цього нічого не буде, то вже, мабуть, не буде. А може й буде. Може, один раз як прийде, то вже буде тепер кожен день приходить. Оце в нас що ожидає. Устигнути заховатися, так? Правильно? Правильно. От там трошки оте. Ну, не знаю. Ну, щас приблизиться, буду точно знати. А так не можу знати, що воно. Поки воно там гримить, суне, ми з дідом го- готуємо качани. Щас будемо варити, а воно хай гримить, тут саме качанів так хочеться.
Ех,
Дід привіз цілу сумку. Уже в нас на полі качани достиг.
кому пулі, на городі.
На нашому полі, кажу.
А, ну да.
Да. Так що вже можна їсти їх, бо скоро старі будуть, а ми ждемо, коли вони виростуть. Ай, капець. А воно там хай собі гримить. Головне, щоб качанів наїстися вспіть. Піжди, воно щось капає хоч?
То капало ще, як я їхав.
Чи ще ні? Так, ладно, ложу в каструлю і ставлю варить, а сама ховаюся.
Трохи було.
Так, всім благ.
Всім по качану.
Да, всім по качану. Пригощайтеся. Так, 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 де ж воно тут? О, червоний, як і моя мисочка. Де той дід дівся? Щось накрапає вже. Ох, і суне щось, ну воно трошки набік. Нас трошки задіє, може ж таки. Так, забираю, забираю та біжу в хату. Ну його нафіг. Ріж, ріж, дід. Головне тепер попробувати. Утікли, там почало щось моросить.
Ох, тобі надо, ні?
На мене наморосило, е, на мій телефон, то я давай тікати у хату. Качани, головне, качани поставила варити на с- маленький вогник. Поки оця гроза буде проходить, може. Ну, щось воно суне, суне. Ну, тільки що гриміло, ну вже не гримить чогось. Ну, суне.
М-м.
О.
Ерунда.
Ну, там туча впереді. Щас будемо. Поганий, да, дід? Не солодкий.
Та воно таке щось вже наче переспівше.
А, та. А на ж ти ріжеш?
Тобі попробувати.
Та я потім. Я ж вашу знімаю. Я ж.
На кусочок, щоб не.
О, щоб погано мені не було. Та він наче прив'ялений.
Да. Та да.
Угу. Він непоганий, бач, насіння чорне, ну наче він десь перепікся.
Та от жара така, то пікся ж.
Угу. Пере, десь чи перележав, чи перепікся, чи. Ну він уже достигший.
Ну да.
Ну нічого, нас будуть на закуску качани. Ох і хороші. Оце дід як наїмося. Ой, а дід переживає, що йому поплохеє. Я за себе не переживаю.
О, оце сьогодні в нас праздник. Оце недаром і дощ пішов, що в нас і качани, і пельмені, і суп рибний зварила, і кавун.
М.
І що в нас тільки що ще є, не знаю. Заховала курей, качок.
М.
Казали, там град буде, як яйце завбільшки. Діда заховала, бо він бігав.
Та не буде нічого.
О, то, що дід каже, то то на те не дивиться, бо в інтернеті написано все чітко. А дід що там гадає, ну він на карти може тільки погадати.
Не вірю я інтернету.
Ну, то дідове право, вірить чи не вірить. А нас попередили, що ховайтеся, бо будете ви бідні.
М. Щоб не, щоб не бігали по вулиці, то вас попередили.
Так що ми вже заховалися, да. Так, а чого ж воно перестало гриміть?
Бо кончився дощ.
Ти мелиш, дід.
Ну то ж я тобі кажу те, що я.
Там тільки-тільки почала туча підходить до нас. Ну, щось перестало, щось почало насторожувати, що це за гроза без грому. Пару раз гримнуло і моросить. Головне, що моросить. Тю, а я вже й заховалася. Ну ладно, почекаємо.
Е? Так, доща жде, що заховала.
Почекаємо. Так, я більше жду доща, як качанів.
То я поняв це.
А то дощ мені, він уже й не дуже й надо.
А ти.
Що він уже оживить, та що посохло чи що, вже не оживить. І земля більше метра копають ями, то земля більше метра суха.
Да.
Більше метра немає влаги в землі. І що воно поможе? Це знаєш, який дощ треба, щоб цю землю промочити всю.
Як мертвому кадило.
Отож, так поможе він комусь той дощ. Ну, якщо буде сьогодні-завтра отакі лівні, ну, якщо він різкий такий буде, то він стече з нашої гори десь донизу побіжить до ставка. Та якось вже що буде, то буде. Головне, щоб качани зварилися. <laughs>
Да.
Бо ми ж усіх пригла- запросили. О, грім, грім, грім тихенький приближається чи віддаляється. Так, все, виключаюся, будемо чекати.
Чекай.
Чекаємо. Уважно. Ого, качани вже готові.
Гарячий тільки, я ж ще раз кажу, готовий.
Ну, я вже з'їла, звісно, мені не гарячий був.
Ну тобі.
А дід то може підпочекати. А оце, що воно із цими ж косами, то то так і надо.
Угу.
Не треба їх оббирати, наоборот, я завжди стараюся додати туди, додати якось листя, щоб воно було наваристе таке.
Добав, добав. Угу. Угу.
А, може, хто не знає, то не треба обривати і чистити їх, виглажувати, щоб нічого не було. То вся користь в тому.
Угу.
О.
Ох і смачні качани, Боже, це не оті солоденькі, <laughs> що їсти не можна, до зубів чіпляються. Це справжня кукуруза. Наша польова кукуруза. От тобі засуха, засуха, а кукуруза хоч якось та виросла, все одно. А як з часником ще їсти, то таке добре ще воно. Ох, і смачне прямо. О. Така, ну, якби ще трохи, то вже була б і стара, мабуть. А зараз оце така, яка якраз, якраз.
Угу.
Якраз, якраз. А що от стає от качана і така смачна. Хто з часником, хто з маслом помазать можна.
Угу.
Вона у будь-якому вигляді смачна. Смак дитинства. От така кукурузка. А це, що вона лахмата, то, то зовсім не страшно. Там нічого немає такого. Оце, оці коси, воно ж вважаються корисними. І вже декілька разів чула, як розказували, що як варите, то додавайте в каструлю, у воду оцього, що от не старайтеся їх почистити. Та це, я думаю, всі вже знають. От відкрила Америку. Так, нам на сьогодні передали на всю ніч грозові дощі.
Опять ти задушив.
Тихо. Е, дід, не перебивай, бо я забудуся ж. Грозові дощі із градом, шквалами. Ну, тільки що в нас щось було. Стороною погриміло, а в нас прокапав дощик. Ну, прокапав так. Трава мокра, зовсім мокра. І воно на всю ніч у нас должно бути. Вітру не було, шквалів не було, рівненький дощик ішов собі, та вже перестав, що то воно вже небо вияснилося поки. Ну, але ж, да, але ж на цілу ніч передали, от в чому опасність.
І дощ кінчився.
Недавно в нас, ото, де в нас минуло, ото гриміло.
А,
І сьогодні дивлюся, в інтернеті написано, що тут од нас недалеко, там, де гриміло, і криші позносило, і наробило великої шкоди завдало. Ну, нас воно тоді минуло, слава Богу. Побачимо, побачимо, чи на цей раз, якби ще минуло, то може б ми б осталися живі.
погриміло та й пішло.
<laughs> Нам би нічого не повредило.
Не побило б нас отим градом страшним, що вони кажуть.
Хоч би одна в лоб попала.
Ну, хоча б одна цього, хоча б один дощ пройшов. Ну, бо треба вже копати картоплю, вона вже вся посохла. То треба, щоб земля хоч би трошки була не така колюча, не така суха, щоб розмокла. Ну, ми надіємося, що це не він не кінчився ще. Може, ще буде. Але такий